Осінь для селянина не лише пора збору врожаю, а й час підготовки до нового сезону. Теплиця, яка служила все літо, до зими потребує особливої уваги. Багато хто вважає, що після останнього збору овочів можна просто зачинити двері і чекати весни. Та це велика помилка. Якщо залишити все як є, то в землі залишаться шкідники, грибки, залишки хвороб, які навесні першими візьмуться нищити нові посадки. Тому грамотна підготовка теплиці восени – це як дати їй перепочити, очиститися і набратися сил для наступного врожаю. Кожен, хто має теплицю, знає, що це ніби маленький організм, вона дихає, накопичує вологу, перегрівається вдень і охолоджується вночі, а всередині відбуваються десятки мікробіологічних процесів. З часом у ґрунті накопичуються рештки рослин, кореневі виділення, солі від поливів, спори хвороб, які поступово виснажують землю. Саме тому восени потрібно провести очищення і оздоровлення теплиці, щоб навесні почати з чистого аркуша. Без цього навіть найкраще насіння може не дати очікуваного врожаю, бо старі хвороби повернуться з новою силою. Осіння підготовка теплиці – це як генеральне прибирання в хаті після довгого літа. Спершу треба все винести, прибрати залишки рослин, вимити конструкцію, продезінфікувати поверхні, замінити або оновити ґрунт, перевірити вентиляцію, двері, плівку чи скло. На перший погляд роботи чимало, але вона не така важка, якщо робити все послідовно. Головне – не відкладати до морозів. Як тільки зібрано останні помідори, огірки чи перець, варто братися до справи, поки ще тепло і все легко відчищається. Багато господарів помічали, що після кількох сезонів урожай у теплиці слабшає, навіть якщо догляд той самий. Помідори стають дрібніші, огірки частіше хворіють, а листя жовтіє раніше. Причина в тому, що земля і сама теплиця накопичують втому, вона схожа на поле, яке без відпочинку виснажується. Вологість, залишки добрив, перепади температур створюють умови для розвитку цвілі, павутинного кліща, личинок комах. Якщо не знищити їх восени, то взимку вони чудово переживають холод під шаром ґрунту або в куточках каркасу, а навесні відразу оживають. Не менш важливо подбати про саму конструкцію. Металеві дуги, дерев'яні частини, місця кріплення часто залишаються непоміченими, але саме там зберігаються грибки, бактерії та шкідники. Навіть якщо зовні все виглядає чисто, мікроорганізми здатні зимувати в найменших щілинах. Тому варто провести дезінфекцію не лише землі, а й самої теплиці. Це допоможе уникнути того, що навесні парник буде заражений ще до того, як висадиш першу розсаду.
Коли восени дивишся на спорожнілу теплицю, може з'явитися спокуса відкласти прибирання, мовляв, весною буде видно. Але досвідчені господарі знають, осіннє прибирання економить сили і нерви навесні. Замість біганини між насінням, поливом і висадкою можна спокійно зосередитися на новому посіві, бо все вже підготовлено. До того ж чиста, продезінфікована теплиця краще витримує зиму, не накопичує вологу, не гниє і не потребує додаткового ремонту. Є ще одна причина, чому підготовка теплиці восени важлива – це здоров'я самої родини. Адже те, що виростає в теплиці, потім йде на стіл. Якщо в землі залишилися рештки хімічних препаратів або гнилі частини рослин, вони можуть вплинути на якість овочів. Тому восени потрібно подбати не лише про зручність, а й про чистоту. Це гарантія, що навесні ваші овочі будуть справді екологічними. Отже, осіння підготовка теплиці – це не просто прибирання. Це частина турботи про майбутній урожай, здоров'я землі і спокій господаря. Як кажуть старі люди, що восени зробиш, те навесні знайдеш. Тож не шкодуйте часу, бо кожна година восени повернеться вам сторицею у вигляді сильних, здорових рослин і щедрого врожаю. Після того, як з теплиці зібрано останні овочі, варто не гаяти часу і братися за очищення та дезінфекцію. Цей етап – основа правильної підготовки до зими. Починати слід із повного прибирання. Усі залишки рослин, коріння, стебла, листя потрібно ретельно видалити. Не можна залишати навіть дрібних частинок, адже саме там зимують спори грибків та личинки комах. Багато господарів кидають старі рослини на компост, але це велика помилка. Якщо вони були хоч трохи уражені хворобами, то заразять увесь компост. Такі залишки краще спалити або вивести за межі городу. Далі йде очищення конструкції. Якщо теплиця плівкова, плівку треба зняти, вимити мильною водою з додаванням трохи соди або господарського мила, висушити і згорнути до весни. Якщо плівка старенька чи потемніла, краще її замінити, бо вона вже не пропускає достатньо світла і може стати розсадником цвілі. У скляних чи полікарбонатних теплицях потрібно ретельно вимити всі стінки, стики, дверцята, кватерки. Зручніше це робити теплою водою з додаванням невеликої кількості оцту або розчину марганцівки. Так змиваються жирові плями, пил, грибкові спори. Особливу увагу треба приділити каркасу. Металеві частини слід протерти ганчіркою, змоченою у розчині мідного купоросу, приблизно п'ятдесят грамів на десять літрів води.
Це не лише знезаразить поверхню, а й запобігатиме іржі. Якщо ж каркас дерев'яний, його обробляють вапняним розчином або слабким антисептиком, щоб дерево не гнило взимку. Важливо не шкодувати часу на кожен куточок. Саме там люблять ховатися павутинні кліщі та білокрилки. Не можна забувати й про інвентар. Лопати, сапки, відра, шланги, мотузки, кілочки – усе це теж треба вимити, продезінфікувати та висушити. Добре допомагає гаряча вода з марганцівкою або спеціальні біопрепарати, які продаються в магазинах для садівників. Часто буває, що саме через немиті відра чи лійки шкідники потрапляють у нову землю навесні, тому знаряддя праці теж має пройти санітарну комісію. Після прибирання йде дезінфекція самої теплиці. Є кілька перевірених способів. Один із найпростіших – обробити внутрішні поверхні розчином мідного купоросу або побілити вапном з додаванням цього препарату. Такий розчин знищує більшість грибкових спор. Дехто використовує сірчані шашки, які спалюють усередині теплиці. Дим проникає в усі щілини і вбиває більшість шкідників та бактерій. Але цей метод потребує обережності. Після такої обробки теплицю треба добре провітрити, а саму процедуру проводити, коли вже немає рослин і теплиця порожня. Є ще старий народний спосіб дезінфекції – обприскування настоєм часнику або тютюновим пилом. На відро води беруть близько двохсот грамів подрібненого часнику або жменю тютюну, настоюють добу. Потім додають трохи господарського мила для кращого прилипання і обприскують усередині. Це екологічний і безпечний метод, який не шкодить землі, але добре відлякує комах. Важливо також прибрати весь непотріб, що накопичився за сезон. Старі підпірки, мотузки, маркери для грядок, шматки плівки – усе треба переглянути. Те, що можна використати ще раз, помити і висушити, решту викинути. Часто саме у цих дрібницях зимують шкідники. Якщо їх залишити, то навесні навіть найчистіша теплиця знову отримає непроханих гостей. Коли все вимито і просушено, можна перевірити вентиляційні отвори, двері, вікна. Вони повинні добре зачинятися, щоб узимку не потрапляв сніг і дощ, але й навесні легко відкриватися для провітрювання. Якщо теплиця стоїть на землі без фундаменту, варто зробити невелике підсипання ґрунту довкола, щоб талі води не затікали всередину. Багато хто восени забуває про внутрішні доріжки, їх також треба обробити, пролити окропом або розчином марганцівки, а якщо вони з дерева, то просушити.
Іноді саме на доріжках зберігаються спори фітофторозу, бо там завжди вогко. Після всіх цих робіт теплиця має буквально засвітитися чистотою. Вона повинна бути сухою, провітреною, без запаху гнилі чи цвілі. Таке очищення не лише знищує шкідників, а й дає конструкції довше служити, адже бруд і волога – головні вороги будь-якого матеріалу. Отже, правильна осіння дезінфекція – це не забаганка, а справжня профілактика від майбутніх бід. Кожен, хто хоч раз пропустив цей етап, знає, що потім доводиться боротися з хворобами все літо. Тому краще витратити один день восени, ніж тижні навесні на лікування розсади і боротьбу з гниллю. Чиста теплиця – це здорова земля, міцні рослини і спокій господаря на цілу зиму. Після очищення і дезінфекції настає черга найважливішого – роботи із землею. Саме ґрунт є серцем теплиці, від нього залежить, чи отримаємо ми рясний урожай, чи будемо все літо боротися з хворобами. За сезон земля у теплиці втомлюється. Вона накопичує солі з добрив, залишки коренів, продукти гниття, а також безліч мікроорганізмів, як корисних, так і шкідливих. Тому її потрібно або частково замінювати, або хоча б добре оздоровлювати. Якщо теплиця невелика, найкраще зняти верхній шар ґрунту приблизно п'ять-десять сантиметрів. Саме в ньому накопичується найбільше хвороб і личинок. Цей шар можна винести за межі городу і використати навесні для декоративних рослин, але не для городини. Якщо зняти землю складно або теплиця велика, тоді застосовують знезараження. Найпростіший спосіб – пролити грядки окропом. Гаряча вода, температура не нижче вісімдесяти градусів, знищує більшість грибків і комах. Після такого поливу землю накривають плівкою на кілька годин, щоб утримати тепло всередині. Інший ефективний метод – обробка розчином мідного купоросу, одна столова ложка на десять літрів води. Цим розчином поливають грядки, а через тиждень перекопують. Так земля не лише очищається від інфекцій, а й отримує мікроелементи. Але використовувати цей засіб треба обережно, не частіше, ніж раз на два роки, щоб не перенаситити землю міддю. Старі господарі мають свої, перевірені часом народні способи оздоровлення землі. Один із них – посів сидератів. Якщо осінь ще тепла, після збору врожаю можна засіяти грядки гірчицею, фацелією або вівсом. Ці рослини до морозів встигають трохи підрости, а потім під снігом гинуть, перетворюючись на природне добриво.
Вони не лише збагачують землю органікою, а й пригнічують шкідливі бактерії, очищуючи ґрунт природним шляхом. Гірчиця, наприклад, добре бореться з нематодами, а фацелія знижує кислотність землі. Ще один дієвий народний засіб – використання деревного попелу. Його розсипають по поверхні ґрунту перед перекопуванням, приблизно склянка на квадратний метр. Попіл не лише дезінфікує, а й насичує землю калієм, кальцієм і фосфором. Крім того, він допомагає нейтралізувати кислоту, якщо ґрунт закис. Дехто додає до попелу трохи подрібненого вугілля або крейди, це ще більше підсилює очищення. Якщо є можливість, восени варто внести в теплицю перегній або компост. Але важливо, щоб компост був добре перепрілим. Свіжий гній або недозрілий компост можуть лише пошкодити, у них багато насіння бур'янів і патогенів. Найкраще внести перегній шаром три-п'ять сантиметрів і перекопати разом із землею. Такий прийом відновлює структуру ґрунту і повертає йому родючість. Сучасні городники також користуються біопрепаратами, наприклад, триходерміною, планризом чи байкалом. Це живі бактерії, які знищують шкідливі грибки та відновлюють природний баланс. Їх можна вносити після обробки ґрунту окропом чи мідним купоросом, коли земля трохи охолоне. Біопрепарати не шкодять людині і не накопичуються в овочах, тому це добрий варіант для тих, хто хоче мати екологічно чистий урожай. Із народних методів варто згадати й про сірку та часник. У давнину господарі клали в землю розчавлені зубки часнику або поливали грядки настоєм цибулевого лушпиння. Такі засоби добре відлякували комах і зменшували ризик грибкових хвороб. А деякі навіть закопували в землю шматочки сірників, щоб додати трохи сірки, яка знезаражує ґрунт. Хоч це і старомодні методи, але вони дієві, бо базуються на природних властивостях рослин. Важливо також подбати про структуру землі. Після багатьох років обробки вона стає щільною, важкою, і коріння рослин починає задихатися. Щоб цього уникнути восени, можна додати пісок, тирсу або торф. Це зробить землю пухкішою і водопроникною. А якщо ґрунт, навпаки, піщаний, то додають трохи глини або чорнозему. Дехто після перекопування накриває грядки темною плівкою або агроволокном. Це допомагає зберегти тепло, перешкоджає проростанню бур'янів і створює мікроклімат, у якому шкідники гинуть від нестачі повітря. До того ж, навесні земля під таким укриттям швидше прогрівається. Оздоровлення землі – це не одноразова справа, а щорічний обов'язок кожного господаря.
Якщо робити це восени, весною буде значно легше. Земля стане м'якшою, повітрянішою, без запаху гнилі. А рослини з перших днів підуть у ріст без страху заразитися старими хворобами. Як казали наші діди, хто землю шанує, тому вона сторицею віддячує. І справді, доглянута теплична земля – це найкраща гарантія, що навіть у несприятливий рік ви будете з урожаєм. Після всіх осінніх турбот найголовніше – не забути, що здоров'я теплиці підтримується не лише разовою дезінфекцією чи заміною ґрунту, а постійною увагою. Профілактика – це як щоденна гігієна для людини. Якщо її дотримуватись, не доведеться потім лікуватися. Теплиця, як і будь-яке живе середовище, має свій мікроклімат, який потрібно зберігати чистим і збалансованим. У цьому криється секрет того, чому в одних господарів овочі ростуть міцними, а в інших хворіють ще з перших листків. Найперше варто запам'ятати, що будь-яка волога, яка затримується у теплиці без руху повітря, стає джерелом хвороб. Надлишкова сирість провокує появу грибкових спор, особливо фітофторозу, сірої гнилі, кладоспоріозу. Тому ще з осені, коли ви закриваєте теплицю на зиму, треба переконатися, що вона має гарну вентиляцію. Навесні та влітку потрібно щодня провітрювати, особливо вранці, після нічної вологи. Старі господарі кажуть, сонце лікує, а застій гноїть. Це стосується і рослин, і самої теплиці. Другий важливий момент – сівозміна. Якщо кілька років поспіль вирощувати одні й ті самі культури на тому ж місці, земля виснажується, а хвороби накопичуються. Тому варто чергувати культури. Наприклад, після помідорів краще посадити огірки чи зелень, після перцю – капусту або квасолю. Якщо площа теплиці невелика, можна хоча б частково міняти місцями грядки або висаджувати інші рослини між основними рядами. Це допоможе уникнути однобічного виснаження ґрунту. Не менш важливо дотримуватись помірності у використанні добрив. Багато хто думає, що чим більше підживлення, тим кращий урожай. Але надлишок азоту сприяє розвитку грибків і шкідників. Рослини стають ніжними, соковитими, і саме така тканина приваблює попелицю, кліща чи білокрилку. Тому восени варто внести органіку, а навесні та мінімум мінеральних добрив, даючи землі відпочити.
Якщо є змога, краще використовувати настої кропиви, деревного попелу, коров'яку, вони живлять, але не шкодять. Ще одна проста, але ефективна порада – регулярне прибирання навіть під час сезону. Коли ми доглядаємо за рослинами, часто залишаємо обрізане листя, підв'язки, старі мотузки. Усе це треба відразу прибирати. Кожна гнила плямка – це осередок інфекції, що з часом переходить на інші рослини. Господарі кажуть, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Це правило працює в теплиці як ніде. Варто також дбати про збереження корисних мікроорганізмів у ґрунті. Не можна постійно застосовувати сильні хімічні препарати. Вони вбивають усе живе, і шкідливе, і корисне. Краще чергувати хімічні засоби з біологічними, а після будь-якої обробки підживити землю біопрепаратами або компостним настоєм. Це допомагає відновити природну рівновагу. З народних профілактичних засобів добре працюють настої часнику, календули, кропиви. Їх можна оприскувати рослини раз на два тижні, навіть якщо вони виглядають здоровими. Це як щеплення, краще попередити, ніж лікувати. А ще варто посадити біля теплиці чорнобривці чи базилік. Їх запах відлякує комах і додає природного захисту. Ще один важливий момент – підготовка теплиці до зимівлі після всіх робіт. Коли все очищено, землю перекопано і просушено, двері та квартирки треба залишити прочиненими на кілька днів, щоб вивітрити зайву вологу. Потім теплицю можна закрити, але краще не герметично, нехай трохи повітря проходить. Якщо є ризик сильного снігу, варто зняти плівку або підперти дах, щоб не прогнувся під вагою. Металеві частини змащують тонким шаром олії чи антикорозійного засобу, а дерев'яні покривають вапном. Так конструкція витримає зиму без шкоди. Дехто після всіх робіт кладе всередині кілька грудок вапна або миску з золою. Це старий спосіб підтримувати сухість і чистоту. Вапно поглинає зайву вологу й не дає з'явитися цвілі, а зола очищує повітря і відлякує дрібних комах, що можуть пробратися з-під землі. Коли весна приходить, а теплиця після зими чиста, суха і без запаху гнилі, тоді господар відчуває справжнє задоволення. Бо кожна година, витрачена восени, обертається спокоєм навесні. Не потрібно поспіхом мити стіни, копати землю чи готувати розчини – усе вже зроблено. Тоді можна спокійно висаджувати розсаду, знаючи, що вона потрапляє у здорове середовище. На завершення варто сказати головне – доглянута теплиця – це не просто споруда для овочів.
Це жива система, яка відповідає господареві тією ж турботою, яку він у неї вкладає. Якщо робити все вчасно, прибирати, провітрювати, не перевантажувати добривами, змінювати землю й дбати про чистоту, теплиця служитиме довго і приноситиме урожай без зайвих хвороб. Як кажуть на селі, добра земля і чисті руки – то найкраще добриво. І це справді так, бо все починається з любові до своєї праці і поваги до того клаптя землі, який тебе годує.